Прийду, я зламаю систему. Жодному ще політику, який прийшов до влади незалежну Україну, ще нікому не вдалося систему зламати.
Розумієте, одною з фундаментальних ознак системи появляється те, що оці зв'язки між частинами – це є непередбачувані наслідки того, що кожна частина сама по собі робить. Сприймає одні рішення в сфері, а воно має вплив на іншу. Ті, в свою чергу, приймаються рішення, воно має вплив на третіх. Оці функціональні зв'язки між елементами системи, вони виникають внаслідок неочікуваних наслідків реалізації намірів усіх учасників. Тому коли окрема людина потрапляє в систему, в систему, да, в сукупність таких взаємопов'язаних зв'язків, да, вона відчуває її до певної міри як якусь протистоящу силу, я хочу одно, а наслідками стає щось інше.
Да.
Да. Це якраз коли ви виходите з сфери приватного бізнесу, де ви є повним розпорядником і контролером всього, що відбувається, в ситуацію, де ви є частиною чогось більшого, взаємопов'язані, да, і вимушені враховувати це в своїй діяльності. Да.